Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме січня – це в нас вівторок у дві тисячі двадцять шостому році. В церковному календарі маємо перенесення мощів святителя Іоанна Золотоустого. Доволі таки визначне свято. Великий снігопад вночі в цей день до гарного врожаю влітку. Якщо шибки пітніють навіть під мороз, це ознака потепління, ось скоріше б вже. Миші виринають за снігу на відлигу, якщо снігур співає – на хуртовину. Навколо місяця туман вночі, погода невдовзі зіпсується. Якщо хмари пливуть проти вітру, скоро піде сніг. Іній на голках ялини буде великий врожай зернових. Якщо білі хмари побачите на небі, це означає морозну, суху погоду, а сірі хмари – це до мокрого снігу. Якщо місяць білий на небі, очікується сильний холод, якщо червоний, то буде сильний вітер. Це такі в нас прикмети погоди на цей день, і взагалі в цьому відео ви дізнаєтеся безліч цікавинок, традиції, обряди, звичаї, перестороги, заборони і забобони. Що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити, у кого іменини двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року, і яка в нас фаза і що за день за місячним календарем, що випадає на двадцять сьоме січня цього року. Будь ласка, додивіться відео про це до самого-самого кінця, і ви дізнаєтесь все це. Поставте цьому відео лайк, вподобаєчку, діліться, розповсюджуйте, шерте. Встроюйте в телеграм-групи, вайбер-групи, у фейсбук-групи. Просто діліться в соцмережах, розсилайте, може, друзям, знайомим. Запрошуйте всіх, кому цікава українська давнина, українська старовина, українські звичаї. Запрошуйте всіх до перегляду цього відео. Це буде чудово. І сьогодні я, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року, дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам за цей чудовий день. І я дякую нашим заступникам небесним так само за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. двадцять сьомого січня у вівторок в дві тисячі двадцять шостому році церква вшановує перенесення чесних мощів святителя Іоанна Золотоустого. Цей спомин пов'язаний із подією чотириста тридцять дев'ятого року, коли його мощі з міста Комани були перенесені до Царгорода. Іоанн Золотоустий вважається невгасним світильником Христової церкви. Його слово і духовна спадщина продовжують просвічувати вірних і сьогодні. Під час перенесення мощів сталося диво. Вони раптово стали настільки важкими, що їх не змогли зрушити з місця. Тоді імператор Теодосій написав листа до святителя з проханням дозволити перенести його мощі до столиці. Лист поклали на домовину, і мощі одразу стали легкими, тож їх без труднощів перенесли.
Коли домовину відкрили, мощі виявилися нетлінними, а храм наповнився дивовижним ароматом. Імператор та патріарх Прокл побожно вклонилися святині, а народ зі сльозами просив святителя повернутися на свій престол. За церковним переданням, патріарх Прокл тоді побачив, як Іоанн Золотоустий відкрив уста і промовив «Мир вам!». Під час богослужіння відбулося багато чудес, і багато людей отримали зцілення. Святитель Іоанн залишається живим в церкві передусім через святу літургію, яку він уклав і яку щодня звершують в Східній церкві. Через неї він і далі навчає, укріплює та єднає вірних. Церковне вчення пояснює, що пошанування тіл святих ґрунтується на відновленні ними гармонії душі й тіла. Тіло є храмом Святого Духа, і воно освячується разом із душею через благочестиве життя та участь у святих таїнствах, особливо в Євхаристії. Святі змогли очистити душу від пристрастей і досягти цієї єдності, тому їхні тіла залишаються святими і після земного життя, стаючи джерелом Божих ласк. Саме тому в кондаку перенесення мощів святителя Іоанна Золотоустого вони порівнюються з багатоцінним золотом. Він залишається живим в Христовій церкві не лише через своє золотоусте слово, а й через цілющу силу своїх мощів. В цей день можна попросити вищі сили про легкість. Про легкість в серці, щоб відпустити те, що давно обтяжує. Про легкість у думках, щоб зникла внутрішня напруга і з'явилася ясність. Про легкість у справах, щоб те, що не зрушувалося, пішло без перешкод. Про легкість у словах, щоб говорити просто, без зайвого тиску і конфліктів. Про легкість життя, щоб Бог забрав надмірний тягар і залишив нам тільки необхідне і щасливе. В народному календарі такий день шанували особливо. Вірили, що на день перенесення мощів Іоанна Золотоустого увага до печі і до вогню забезпечує родині достаток, здоров'я та лад на весь рік. Пічний вогонь взимку сприймали як замінник сонячного світла, тому ставилися до нього з особливою повагою. Зранку в цей день треба добре розтопити піч. Дрова наші предки готували заздалегідь, сухі, рівні, обов'язково їх треба було скласти так, щоб загорілися вони одночасно.
Вважалося добрим знаком, якщо полум'я буде рівне сьогодні і яскраве, а жар не буде стріляти, не буде тріщати. Такий вогонь обіцяв спокій в домі, врожайний рік і злагоду між родичами. Родинне вогнище – це своя оселя, родина, сім'я, здавна шановане в усіх народів. З повагою до нього ставиться і церква. Домашнє вогнище береже щастя дому і всіх його членів. Постало з давних часів, коли святиною дому був очаг, де горів невгасимий вогонь, що беріг тепло в оселі, отже щастя родини і дому. Всі обряди, пов'язані з домовим вогнищем, виконував батько, голова родини. Жар під комином берегли, додаючи до нього сіль і збираючи його докупи спеціальним помелом. Богом домового вогнища був домовик. Ритуальною завжди вважалася піч в українського народу, під якою він жив і яка берегла вогонь. Вогонь з родинного вогнища нікуди не можна з хати виносити. Треба берегти його непорушність. Ще цей день вважали сприятливим для звернень до святого Іоанна Золотоустого з проханням про ясність думок, духовне зростання та успіхи в навчанні. Водночас Золотоустів день вважали небезпечним для необережних слів і дій. Люди остерігалися сварок, різких висловлювань і зайвих розмов. Побутувала віра, що цього дня особливо легко підчепити недобре словом, тому намагалися тримати язик більше за зубами. Що ще не можна робити сьогодні? двадцять сьомого січня не радять ні дарувати, ні приймати подарунки. В народі казали, що разом із ними можна передати або перейняти чужу тривогу і недобру енергію. Також сьогодні остерігаються вітру. Не рекомендується підставляти обличчя протягам. Наші пращури вважали, що це може зашкодити красі. Якщо сьогодні проводити якісь маніпуляції з зачіскою, стригтися, фарбуватися, змінювати імідж, за стародавнім повір'ям це може не дуже добре позначитися на пам'яті. Втім, оскільки ми маємо нині зростаючий місяць на небі, якщо подивитися за місячним календарем, то ми побачимо, що в нас друга квартира, це в нас вівторок сьогодні, і відповідно до цього, в принципі, стригтися сьогодні було б добре. Але бачите, це буде добре для волосся. Волосся буде блискучим, воно буде густим, воно буде швидко відростати, і взагалі стрижка вийде вдало, якщо сьогодні підстригтися. А от з пам'яттю буде гірше, тому самі обирайте, що вам саме сьогодні робити, чи вартує воно того, чи не вартує. Окрема заборона на двадцять сьоме січня стосувалася хатніх тварин.
двадцять сьомого січня категорично забороняється ображати котів. Їх не можна навіть проганяти, якщо до вас кішка чи кіт прийшли, лягли десь, де вам не подобається, або, можливо, вам ось якось незручно. Намагайтеся зробити якось так, щоб не зганяти цю тваринку з того місця, яке вона для себе обрала. Наші предки вірили, що жорстокість або просто якась неповага до котячих цього дня неодмінно повернеться людині неприємними наслідками. Вогонь в хаті саме на Іоанна Золотоустого не повинен згасати, бо разом із ним із дому можуть піти любов та добробут. Пильнували в цей день і за дровами. Вологі поліна не клали в піч, заборонено, бо це вважається поганою прикметою. Як я вже сказала, за народним місячним календарем двадцять сьоме січня в дві тисячі двадцять шостому році у нас випадає на вівторок на зростаючому місяці, місяць в другій квартирі, друга чверть ще називають це. В принципі, дуже чудовий насправді період, коли все росте, все розвивається, все стрімко якось рухається. Вівторок в народній традиції вважають чоловічим днем, тому він добре підходить для висівання на розсаду городини чоловічого роду. Шпинат – холодостійка культура, яка добре переносить низькі температури. Прохолода робить листя шпинату ніжнішим і солодшим на смак. Томати, хоча це літня культура, січень підходить для посіву в контейнерах. Розсаді потрібно приблизно вісім-десять тижнів до висадки в ґрунт. І ґрунт має бути легким, добре дренованим, помірно вологим, без застою води. Можете висівати, в принципі, сьогодні помідорчики, томати, перець і баклажани. Ці культури висівають рано, бо насіння проростає повільно. Для гарного результату важливо забезпечити тепло та рівномірну вологість ґрунту. Тобто сьогодні, ще раз нагадаю, у нас вся городина чоловічого роду. Ви самі можете легко розібратися, що це за городина. Якщо це чоловічий рід, тоді можна у вівторок висівати. Якщо жіночий, то краще почекати наступного дня жіночого. А найближчий жіночий день – це в нас середа, це вже завтра буде. Сьогодні, як я вже сказала, це в нас вівторок, місяць зростає, відповідно до цього ми можемо братися за будь-які справи, продовжувати ті справи, які ми вже почали. І так само сьогодні ми можемо насправді починати якісь великі проєкти, нові направлення діяльності започатковувати. Можливо, вам хочеться е, піти на якісь курси, там, можливо, ораторської майстерності. майстерності. У нас Іоанн Золотоустий, він якраз майстер був слова, відповідно до цього, має таланити саме в цьому, можна розпочати щось таке, або записатися, або купити якийсь курс, або знайти собі репетитора для цього. Так само просто можна сьогодні потренувати свої ораторські здібності, можна встати перед дзеркалом, подивитися на себе, Подивитися, скласти взагалі про себе якесь враження, про те, наскільки ви гарний оратор чи не гарний. Ну і відповідно до цього потренуватися і попросити у вищих сил допомоги саме в цьому, щоб, щоб ваша мова була такою, до якої прислухаються, щоб вона, щоб вас чули, щоб до вас дійсно дослухалися і щоб ви були поважною особою. Так само сьогодні дуже добре інвестувати в щось можна. Ви можете відкривати депозити, можете купувати акції, облігації. Ну, зараз це насправді доступно, облігації можна придбати де завгодно, навіть у вашому банку, в застосунку точно можна це зробити. Це не складно. Так само, якщо вам на розвиток якогось бізнесу, на його розширення особливо, це буде чудово, або просто розширення вашої справи, або, можливо, ви що-то щось почали будувати і вирішили, що вам сьогодні треба, треба подумати про розширення саме цього будівництва, можливо, хочете якусь там добудувати якусь пристройку десь там, якщо ви в хаті проживаєте. Сьогодні так само дуже добре це розпочати робити, закласти якусь, ну, перший якийсь крок до цього зробити. Можливо, подумати, де взяти гроші на це, можливо, почати відкладати гроші на зростаючому місці, вони будуть дуже швидко у вас накопичуватися і зростати. Ну і якщо вам треба взяти кредит саме на розширення якоїсь справи, бо в нас друга чверть триває, це якраз вона відповідає в народному календарі саме за розширення. І початок, і розширення, бо воно і вгору буде у вас рости, і взагалі у всі боки розширюватися. Тому можна сьогодні навіть кредити брати. Такі кредити, які беруться на другій чверті, вони будуть дуже легко віддаватися, ви дуже легко, швидко його загасите потім. І при цьому, при всьому, якщо це справа, якщо це бізнес, буде дуже швидкий прибуток. Відповідно до цього ви розрахуєтеся дуже швидко з цим кредитом, це не буде у вас створювати якийсь додатковий борг. Значить, взагалі, якщо вам треба піти до якоїсь установи сьогодні, щось для себе попросити, або вимагати щось ви там плануєте. Ну, зараз я знаю, ну, багато людей дійсно у зв'язку з тими подіями, які відбуваються, вони ходять дійсно по різних установах, вимагають і того, і сього, і, і по житлу дуже багато зараз питань. Значить, є таке стародавнє, я вам кажу, значить, замовляння і обряд. Щоб таланило в справах, в суді, щоб було гарне рішення на вашу користь, треба провести такий ритуал. Слухайте. Йдуть до бузини і кажуть: «Добрий день тобі, бузино. Чи сколов брат брата?» Сколов. Який суд судили? Затреться, замнеться та й так минеться.
З приводу сновидінь, то на зростаючому місяці сни могли би бути віщими, якби не сьогоднішній вівторок, бо за народними традиціями, обрядами, звичаями, за народними прикметами українськими сни проти вівторка вважаються пустими, тобто не збуваються. Якщо вам щось таке насниться, що вам не сподобається, значить є два способи, як від цього позбутися. А, можете відкрити вікно, сказати, куди ніч, туди й сон. Або інший варіант, можете відкрити воду просто в крані, або вийти на воду, якщо у вас десь там річка, може там струмочок якийсь, на, на, треба, щоб ця вода бігла. На воду на цю треба сказати так само, куди ніч, туди й сон. Або ви можете і без вікна, і без води, просто коли прокидаєтесь, от вам не сподобався сон, він вас налякав, чи просто ну, якийсь він неприємний, ви просто кажете наступні слова. Нехай святий Йосип на все добре переносить. Я дуже часто повторюю це замовляння для вас. Ну, його легко насправді запам'ятати, і воно доволі таки дієве. Дійсно, дійсно, якщо хочете собі покращити настрій зранку, після неприємної якоїсь ночі, сновидіння якогось неприємного, це допомагає. З приводу посту, оскільки в нас вівторок і зараз у нас м'ясниці, посту сьогодні немає. Можна вживати будь-яку їжу, абсолютно, якої вам хочеться. Взагалі, дуже корисно насправді на зростаючому місяці от подумати якраз про те, яка пожива для вас зараз була б і корисна, і смачна. І коли ви для себе обираєте якусь страву, намагайтеся насолоджуватися прям кожним-кожним шматочком. Тоді вона буде максимально на зростаючому місяці йти вам на користь саме. Звісно, сьогодні, так само, як і зазвичай, я для вас підібрала стародавній український рецепт. Це в нас борщ з потрухами. Залишу в першому закріпленому коментарі, якщо світло буде, якщо все буде благополучно, я вам залишу текст повний в першому закріпленому коментарі цього рецепту. Значить, для приготування треба зробити наступні дії. Зваривши юшку з потрухів, це шия, крила, печінка, ніжки якої-небудь птиці. Зваривши цю юшку з коріннями, покласти баклажанів. Скоро звариться, процідить. Додать перевареного сировцю, покласти покришеного і підсмаженого буряка, заправить борошном, сметаною і всипати укропу туди. І що я вам ще хочу сказати, шановні глядачі, я дуже багато зараз рецептів цих передивляюся, я дуже багато бачу, що додавали. От я, наприклад, за все своє життя я не пам'ятаю, щоб я додавала колись борошно, там якісь, ну, якщо це страва така, що без борошна не обійтись, то я, звісно, його використовую. Якщо це тісто якесь там треба, дируни чи щось таке, чи, ну, а от просто, щоб кудись там додавати, ну, буває, що, ну, да, я не додаю, <laughs> ну, дійсно, я не знаю чого, я не додаю.
Тут прям просто через рецепт борошно, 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 всюди борошно. Дуже цікаво. Напишіть в коментарях, як часто ви борошно додаєте там до юшки, до борщу, до, до якихось страв таких. Цікаво, чи, чи це просто я, можливо, не вмію <laughs> готувати, але в мене і мама, і бабця, і прабабця, щось я не пригадую, щоб вони борошно додавали, не знаю. Якось так не було прийнято в мене. Дуже, дуже дивно і дуже цікаво. Давайте вже іменинників сьогодні привітаємо. двадцять сьомого січня іменини відзначають в нас Дмитро, Іван та Петро. Щиро бажаю вам світлого дня, наповненого спокоєм, добрими намірами та щирими побажаннями. Нехай здоров'я буде міцним, сили легко відновлюються, а серце зберігає віру в краще. Бажаю вам достатку, стабільних статків і впевненості в кожному кроці. Нехай удача супроводжує вас в роботі та щоденних справах, а небесний захист додає внутрішньої сили. Хай в домі буде затишно, а поруч з вами будуть ті люди, з якими тепло і легко. Ось який день сьогодні в нас з вами. Дуже-дуже такий цікавий, приємний, я б сказала. Нічого у нас сьогодні з вами не, не засмучує, я сподіваюсь, і не засмутить до кінця цього дня. І ми зможемо завтра легко з вами знову зустрітися, перейти до завтрашнього дня і зустрітися знову тут на цьому каналі, аби знову поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Чудово, що ви додивилися це до кінця, дуже вам вдячна за це. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.